Вшанували молитвою. Біля каплички Чорнобильський Спас у Коломиї відбулася панахида в пам'ять учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції. Вже тридцять восьма річниця ця подія залишила невиліковні рани у серцях багатьох людей і нагадує нам про важливість безпеки в ядерній енергетиці.
Ніч двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. За одну цю ніч ми перенеслися в інше місце історії, перескочили в іншу жорстоку реальність. І ця реальність виявилася вищою не лише від нашого знання, але й від нашого сприйняття страшного екологічного лиха.
двадцять шостого квітня тридцять вісім років тому на Чорнобильській атомній електростанції трапилася найбільша катастрофа в історії ядерної енергетики. Сталися вибухи, унаслідок яких повністю було зруйновано реактор четвертого енергоблоку. У повітря потрапили радіоактивні речовини, що з вітром розсіялися над Україною і багатьма країнами Європи. Унаслідок аварії постраждали мільйони людей з усього світу. Було забруднено десятки тисяч квадратних кілометрів української землі. Техногенна катастрофа забрала життя численних її ліквідаторів, які особливо в перші дні навіть не здогадувалися про загрозу, яку несе радіація. У Коломиї біля каплички Чорнобильський Спас вшанували сміливих вогнеборців нещадного атому, тих, хто ціною власного життя захистив майбутні покоління.
Ми вшановуємо тридцять восьмі роковини Чорнобильської трагедії. Е, свято сумне, але дякувати Богу, ми за двадцять два роки передали капличку на баланс міста. І завдячуючи цьому, бачимо, що дякуємо владі, зробили нам тротуар тут, бо ми на горі скінчили з тими ремонтами. Зараз капличка має файний ошатний вигляд. Це знов на роки. Ну і дякую всім, хто прийшов, бо наших побратимів, на жаль, з кожним днем все менше. І бажаємо всім нашим хлопцям здоров'я і витримки і спокою. І коби Бог поміг нам перемогти в цій війні.
тридцятикілометрова територія навколо ЧАЕС, яка колись була благодатною, родючою українською землею, стала пусткою. Більшість із ліквідаторів уже померли, інші мають численні, подекуди дуже важкі хвороби. Попри це, наші коломийські чорнобильці продовжують боротьбу, цього разу проти не менш нещадного, як радіація ворога, російського окупанта. Чорнобильці волонтерять, завжди передають на передову багато чого необхідного для наших військових і вірять, що вже зовсім скоро Україна знову буде вільна і незалежна.
За упокій душу усопших слуг Божих, всіх, хто загинув від Чорнобильської катастрофи. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.